Огонь, а не попіл.
Це проєкт, який для мене є дуже важливим, тому що сам Шевченко є для мене неймовірно важливим, і я його відчуваю не як якогось вусатого дядька з підручника чи шкільного кабінету літератури, а як дуже близьку і рідну людину, як людину, яка промовляє до нас дуже свіжими голосами і свіжими сенсами. Нам дуже важливо повертати собі культурну спадщину, не тільки геть забуту і викреслену, але і звільнятися від якихось імперських стереотипів у сприйманні ключових фігур, які творять нашу ідентичність. Проєкт «Огонь, а не попіл» акцентує на тому, що спадщина Шевченка – це не попелище, не згарище, де все перегоріло і зітліло. Навпаки, це жива ватра, біля якої ми не тільки гріємося, біля якої ми гартуємо свої шаблі, свою зброю, бо постане огонь новий з холодного яру.
Дуже нехороше явище, яке називається міфологізація чи міфотворчість народна. І нашим завданням є розвіяти ці міфи і показати справжнього Шевченка без міфів як і радянських, так і вже новочасних, новомодних. Прийняли рішення дотримуватися колажної стилізації, тому що сам образ Шевченка є дуже багатогранним і він має, скажімо так, різні іпостасі. Тому ідея колажу дуже влучно перегукується, власне, із самою постаттю нашого класика. Було цікаво попрацювати з цим проектом, тому що з одного боку ми мали показати неформальність образу, але й з іншого боку підкреслити на важливості постаті Шевченка для нашої культури і взагалі ходу історії загалом.
Дуже тішуся бути долученим до проєкту Богдана Тихолоза піснями. Ні на мить не вагався, чи варто долучатися, чи буде воно добре, чи зле, бо я як нікому довіряю Богданові і знаю, що він як ніхто зможе розповісти.